Всім великий привіт! Мене звати Люба. Вітаю у Аврора. Переглянемо акції та новинки. Шоколадні цукерки від Конті у коробці. Вага 155 грам. Ціна 49 гривень. Невеликий термос на кнопці. Зручно відкривається. Ось такий вигляд має горлишко термоса. Думаю, краще його не перевертати. В двох кольорах – рожевий та блакитний. Ціна за термос 149 гривень. Мінус 20% на всі зарядні пристрої, повербанки з 27 лютого по 5 березня. Вибір великий. Ємність 20 тисяч, 10 тисяч та 5. Кольорова гама в асортименті. Довгі спиці без тросика. Довжина 35 см, ширина 3,5 мм. Ціна таких 12 гривень. Спиці з тросиком. Коштують 12 гривень. Гачок для в'язання. Ціна 12 гривень. Чоловічі шкарпетки в асортименті різних кольорів. 70% бавовна, 25 поліестер, 5 поліамід. Ціна шкарпеток 19 гривень. Мінус 20% на всі ручні ліхтарики на батарейках. З 27 лютого по 5 березня. Настільний будильник в білому кольорі. Працює від батарейки. Дуже просто виглядає. Ціна 55 гривень. Порцелянова чашка «Кавове свято». Об'єм 300 мл. В чашці такої форми чай чи кава буде довше залишатися гарячою. Колір кружечки можна вибрати на свій смак. Вибір великий. Ціна такої чашки 49 гривень. Чорна керамічна чашка з декором. Симпатичний малюнок метеликів. Об'єм 400 мл.
Ціна 49 гривень. Порцелянова чашка з квітковим орнаментом. Цікаво виглядає. Об'єм чашки 380 мл. Коштує 69 гривень. Порцелянова чашка з принтом "Дівчата" в асортименті. Об'єм чашки 310 мл. Ціна 55 гривень. Великий скляний кухоль для пінного. Об'єм такого 590 мл. Скляна чашка з принтом. Об'єм 280 мл. В асортименті. Ціна чашки 39 гривень. Дуже красивий посуд із червоної глини. Серія "Вишиванка". Діаметр тарілки 21,5 см. Ціна такої тарілки 59 гривень. Глибока миска для перших страв. Об'єм 550 мл. З орнаментом. Дуже добре, що в Аврорі продають такий посуд. Мені здається, він завжди буде стильно виглядати. Ціна миски 49 гривень. Керамічний горщик. Підійде для запікання. Гладкий. Об'єм 450 мл. Коштує 49 гривень. Стакан з орнаментом з червоної глини. Об'єм 320 мл. Має гравірування. Стакан коштує 34 гривні. Набір піал з трьох одиниць. Об'єм 250 мл. Піали без декору. Ціна набору 77 гривень. Миска з червоної глини з гравіруванням. Об'єм 1 літр. Я цим посудом не можу намилуватись. Дуже симпатичний. Ціна миски 64 гривні.
Керамічна чашка із зірочками. В сірому, коричневому та білому кольорі. Об'єм 340 мл. Ціна чашки по акції 44 гривні. Скляна форма для випікання для хліба. Довжина форми 28 см. Зараз на знижці. Ціна 149 гривень. Силіконова форма для випікання паски. Кольорова гама в асортименті. Є двох розмірів. Ціна меншої 39 гривень. Та більша. Більша форма коштує 49 гривень. Овочечистка з керамічним лезом. Невелика. Ціна 12 гривень. Силіконова форма для випікання для кексів на 9 штук. В двох кольорах – блакитному та рожевому. Ціна 88 гривень. Цифровий кантер. Виглядає якісно. Продається у коробці. Ціна 69 гривень. Металеве ситечко з ручкою. Такий вигляд має менше. А також є більшого розміру. Ціна більшого 49 гривень, меншого 39. Скляна ваза для квітів. Висота 14,4 см. Дуже красиво. Ціна 64 гривні. Висока скляна ваза для квітів. Висота 26 см. Ціна такої 129 гривень. Універсальна пластикова підставка на 4 відділи. Ідеально підійде для столових приборів.
Кольорова гама в асортименті. Ціна 29 гривень. Пластикова підставка для столових приборів. Підставка має 4 відділи. Колір можна вибрати на свій смак. Ціна 44 гривні. Пластиковий органайзер. Ідеально підійде для спецій. На 4 відділи. Блакитного та зеленого кольору. Ціна 44 гривні. Набір дитячого посуду на присосках. Кольорова гама в асортименті. Ціна набору 59 гривень. Універсальний пластиковий стакан. Для різних дрібниць. Продається в різних кольорах. Ціна 12 гривень. Невелика пластикова корзинка. Універсальна. Прямокутної форми. Ціна 29 гривень. Пластиковий круглий кошик. Для різних дрібниць. Ціна 24 гривні. Шторка для ванної кімнати 180 на 180 см. Має кріплення. Є різні малюнки. Такі шторки необхідно час від часу міняти. Ціна шторки 55 гривень. Набір для раковини 4 предмета. Пробки та сітки. Більшого та меншого розміру. Ціна набору 19 гривень. Гумовий коврик для ванної кімнати. Овальної форми із малюнком ніг. Кольорова гама в асортименті. Ціна коврика 99 гривень. Тканинний чехол на сидіння унітазу. Доступний в різних кольорах. Ціна 69 гривень. Металева кутова підставка для ванної кімнати. Впишеться в будь-який інтер'єр.
В комплекті продається з двома гачками. Ціна 159 гривень. Невелике пластикове відро для сміття. Об'єм 1,7 літра. Кришка повертається. Ціна такого відерка 49 гривень. Набір пластикових вішалок. В наборі 5 штук чорного кольору. Пластик не самий тонкий. Ціна набору 34 гривні. Блок для унітазу. Вага 57 грам. Аромати в асортименті. Ціна 32 гривні. Освіжувач повітря. Аромат Океан XL. Об'єм 300 мл. Ціна освіжувача 32 гривні. Засіб для миття посуду. Об'єм 500 мл. Аромат лимон. Аромат алоє вера. Ціна засобу 29 гривень. Шампунь Ваш Гов. Об'єм шампуня 400 мл. Ціна 55 гривень. Шампунь аромат піна колада. Підходить для всіх типів волосся. Об'єм 1 літр. Ціна 55 гривень. Рідке мило. Об'єм 1 літр. Антибактеріальне. Фрукт дракона та олія макадамії. Екстракт алоє та сік карамболи. Ціна 59 гривень. Тверде мило. Аромат яблуко та авокадо. 5 штук. Вага 70 грам. Ціна 42 гривні. Сухий шампунь Сіос. Об'єм 200 мл. Коштує 99 гривень. Набір мочалок для тіла у формі бантиків. 3 штуки різних кольорів. Ціна набору 49 гривень. Серветки вологі, дитячі, 60 штук.
Ціна серветок 15 гривень. Вологі серветки антибактеріальні 72 штуки. Ціна 34 гривні. Невеликий чоловічий гаманець із шкір-замінника на кнопці. Такий вигляд має всередині. Має відділ на візитки, відділ із замочком, який підійде на монетки та на гроші. Ціна 69 гривень. Жіночий гаманець з невеликим надписом на кнопці. Такий вигляд має всередині. Є відділи на пластикові картки, паперові гроші та монети. На вигляд гаманець зроблено якісний. Виглядає зручним. Кольорова гама в асортименті. Ціна гаманця 149 гривень. Великий чоловічий гаманець на замочку. Всередині має два відділи. І посередині кишеньку із замочком. Кольорова гама в асортименті. Коштує 77 гривень. Дитяча сумка на плече із ведмедиком. Кольорова гама в асортименті. Ціна 69 гривень. Плед в клітинку. Флісовий. 100% поліестер. Ціна 149 гривень. Металева банка скарбничка. Із малюнками котиків в асортименті. Ціна скарбнички 44 гривні. Чатік – настільна гра для закоханих. Від 2 до 4 гравців. Час гри 10-30 хвилин. 16+. Комедійно-романтична гра, яка додасть яскравих кольорів. Ціна 77 гривень. Набір дитячого посуду. Чайник та чашечки. Дуже симпатично виглядає. Ціна 59 гривень.
Іграшковий набір продуктів. Картопля фрі та багет. Реалістично зроблено. Ціна 44 гривні. Машинка іграшкова, пластикова. Спецтехніка. Ціна 34 гривні. Набір пластикових машинок. 2 штуки. Ціна 55 гривень. Набір кольорових фломастерів у чехлі. 12 кольорів. Для хлопчика та дівчинки. Коштує 27 гривень. Переноска для тварин. На замочку. Виглядає доволі непогано. Свіже повітря має потрапляти. Принти в асортименті. Ціна переноски 249 гривень. Горщик для квітів із підставкою. Об'єм 1,5 літра. Кольорова гама в асортименті. Ціна 34 гривні. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте поставити вподобайку та коментуйте. Підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!